Всім привіт! І у мене недавно було день народження. Мені подарували самі класні подарунки. Перше лабуба. Мені кажеться, що це морозиво. Будемо казати так. Тут персикове з ванількою морозиво. Друга лабуба. Тут аж три морозива. Полуничне, бананове, персикове. Персикове і бананове, і полуничне. Це дуже смачно. Що мені моя подарувала подруга? Моя подруга подарувала мені вот такий тапас тортик з малинками. Просто подивіться. Ще вона подарувала мені то, що в косметичці моїй. Да, я інколи її использую для відео. Коси кольорові. Ну, я ними пользуюсь тільки, якщо йду кудись гуляти або кудись в інше місце, кудись на день народження. Ну, далі у нас зайчик біленький. Подивіться просто, який він милашний, пушистий. Я бажаю його. І ладно, не будемо задушувати його. Що ще мені подарували? Ну, навіть не знаю, тут можна розгубитися, бо мені подарували. Дивіться, ви зараз будете в шокі. Чекайте мене тут. Батьки мені подарували набор з канцелярією. В другому відео покажу, що там буде за канцелярія. Так що не пропускайте, я з вами і будете дивитись, що в цьому наборчику. Ще мені подарували. Ну, навіть не знаю. Може, подарували вас. Я вас дуже люблю, хто підписаний на мій канал. Всім па-па-па-па!